Друзі, всім привіт! Хочу вам показати нові товари, які привезли до магазину АТБ. Запрошую до перегляду. Чашка фарфорова 380 мг, в асортименті є різні кольори – червоний, зелений та синій. Сковорідка для млинців з різними малюнками. Ціна 79,90. Турка, об'єм 400 мг, 169 гривень. В асортименті є два кольори – червоний та чорний. Набір ємностей для сипучих продуктів «Призма» 39,90. Чайник з жароміцного скла з заварником. Об'єм 1,25 літрів в асортименті 249 гривень. Автомобільна електрокружка, об'єм 400 мг. Матеріал нержавіюча сталь, ціна 199 гривень. Салатник з кераміки круглої форми «Люмінар» по акції 49,90, об'єм 400 мг. Пластикова ємність для сипучих продуктів з кришкою, об'єм 850 мг, ціна 54,90. Кухоль мірний пластиковий, об'єм 400 мг, ціна 25,90. Чашка з кришкою 400 мг в асортименті 249 гривень. Чайник білого кольору з малюнком, об'єм 1 літр, 199 гривень. Кастрюля чорного кольору з кришкою 499 гривень, об'єм 3 літри. Набір склянок 3 штуки в упаковці з малюнками, об'єм 250 мг, ціна 139 гривень. Набір мисок з нержавіючої сталі в упаковці 5 штук, ціна 359 гривень. Набір серветок мікрофібра в наборі 2 штуки зеленого та сірого кольору 64,90. Кошик-органайзер плетений, матеріал солома та бавовна, по акції 149 гривень. Кольорова світлодіодна лампа з пультом 159 гривень.
Ліхтарик налобний з LED-лампочкою, ціна 49,90. Набір світильників з пультом 229 гривень. Підставка під гаряче двостороння в асортименті з різними малюнками, ціна 19,90. Кошик-органайзер пластиковий 119 гривень. Електрична сушарка для взуття 129 гривень. В асортименті є рожевий та синій колір. Набір посуду з бамбуку в асортименті з малюнком, ціна 229 гривень. Глечик скляний з малюнком рожевого кольору, об'єм 1,5 літрів, ціна 109 гривень. Мисочка для домашніх улюбленців, об'єм 375 мг, 69,90. Сухий корм для тваринок 59,90 по акції. Домашні чоловічі капці синього кольору з малюнком 199 гривень. Домашні жіночі чобітки 249 гривень. В асортименті є два кольори – зелений та червоний. Жіноче домашнє взуття, ціна 100 гривень. Будь ласка, підтримайте вподобайками та підпискою. Бажаємо всім миру та добра.